Всім привіт! Важливі новини для українців з Європи. В Німеччині знов неспокійно, в Гамбурзі учні погрожували вчительці пістолетом. Також профспілка Німеччини запропонувала план боротьби з радикальним ісламізмом. І також заява міністра закордонних справ Польщі. Він заявив, що вирішення питання про ексгумацію останків поляків на території України є важливою. І також ще декілька важливих новин. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, також поставити лайк цьому відео, так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу і корисну інформацію. Дякую вам. Німеччина, друзі, в Гамбурзі погрожували вчительці пістолетом. Поліція Гамбурга повідомила, що в міській школі Бланкенезе двоє учнів направили пістолет на вчительку. Про постраждалих поки що нічого не відомо. На місце події прибули спецпризначенці та підрозділи поліції. Силовики зайшли до школи. Повідомляється, що в будівлі були помічені озброєні учні, але поки не ясно, відвідують вони школу чи ні. Інших учнів терміново вивели з школи, тепер їх зустрічають батьки. В операції з нейтралізації озброєних підлітків були задіяні навіть вертольоти, але незабаром з'ясувалося, що підозрюваним вдалося втекти в невідомому напрямку. Відносини між Польщею і Україною. Павло Яблонський, заступник міністра закордонних справ Польщі, заявив в інтерв'ю Радіо Z, що вирішення питання про ексгумацію останків поляків на території України є необхідним рішенням для просування України до членства в Європейському Союзі. Він наголосив, що врегулювання цього питання є невід'ємною умовою для довгострокового примирення між Польщею та Україною. Однак, відповідаючи на запитання, чи є ексгумація необхідною умовою для підтримки Польщею вступу України до ЄС, Яблонський уникав прямої відповіді. Він наголосив, що у ситуації, коли дві країни перебувають у конфлікті, врегулювання спору стає необхідним для ефективної співпраці. Німеччина, друзі, профспілка поліції Німеччини запропонувала план боротьби з радикальним ісламізмом. Голова німецької поліцейської асоціації Райнер Вендт оголосив про план, який, на його думку, дозволить впоратись з ісламською загрозою в країні. З кожним днем все більше людей приїжджають до Німеччини нелегально, щоб пропагувати насильство проти євреїв і дотримуватись радикальних ісламістських поглядів. Тепер справа за поліцією, щоб знову виправити гігантські політичні провали, сказав Вендт. Ось основні пункти його плану. Перше – це повне припинення фінансування ісламської організації. Дотримання базового вільного демократичного порядку має бути підставою для отримання дозволу на ту чи іншу діяльність в Німеччині.
Наділення поліції превентивними широкими повноваженнями для виявлення радикальних ісламістів, обмеження видачі німецького громадянства, скасування запланованого спрощення натуралізації в Німеччині, також надання федеральній поліції повноважень негайно депортувати радикальних ісламістів. І останнє – це нова житлова політика в проблемних регіонах, яка запобігатиме появі паралельних громад. Україна та Європейський Союз. Єврокомісія рекомендувала розпочати переговори з Україною та Молдовою про вступ до ЄС. Нагадаю, що глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн написала у Твіттер, що українці проводять глибокі реформи в своїй країні та готуються до вступу до ЄС, незважаючи на те, що ведуть екзистенційну війну. Сьогодні Європейська комісія рекомендує Раді розпочати переговори про вступ з Україною. Водночас Єврокомісія запропонувала розпочати переговори про вступ також з Молдовою та надати Грузії статус кандидата на вступ до ЄС. Ми повністю підтримуємо європейське прагнення Грузії, європейське прагнення громадян Грузії. Ці прагнення мають бути враховані урядом, вони повинні почати співпрацювати з опозицією та організаціями громадського суспільства і, звичайно, вони повинні зосередитись на 12 рекомендаціях, які були видані в минулому, так сказала Урсула фон дер Ляйн. Президент України також прокоментував заяву глави Єврокомісії. Він сказав, що наша держава має бути в Європейському Союзі, українці заслуговують на це і за захист європейських цінностей, і за те, що навіть під час повномасштабної війни ми тримаємо слово, розвиваючи державні інституції, ми приймаємо всі необхідні рішення, написав він. Видання Bloomberg своєю чергою зазначає, що переговори України про вступ до ЄС можуть затягнутися на роки. Зокрема, наприклад, Хорватія була останньою країною, яка приєдналась до блоку, її заявка розглядалась протягом 10 років. І остання, друзі, кількість пропалестинських демонстрацій в Німеччині за останній місяць перевищила кількість акцій на підтримку Ізраїля. Міністр внутрішніх справ Німеччини Ненсі Фейзер заявила, що з 7 жовтня, коли терористичне угруповання Хамас вторглось до Ізраїлю, в Німеччині відбулось 450 публічних мітингів на підтримку Палестини. При цьому проізраїльських акцій було менше на 413. Деякі мітинги на підтримку Палестини, що відбулись в столиці Німеччини, закінчились сутичками між поліцією і протестувальниками. Багато німецьких політиків різко розкритикували демонстрації в Берліні, учасники яких раділи нападу бойовиків Хамас на Ізраїль. Нагадаю, що канцлер Німеччини Олаф Шольц в свою чергу також оголосив про заборону на підтримку діяльності терористичної організації Хамас в Німеччині. Друзі, ось такі важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!